Посадовими особами Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці проводиться тематичний тренінг з імітацією реальних дій на тему роботи в діючих електроустановках напругою понад тисячу вольт.
Зараз ми бачимо на екрані, як перевіряють засоби захисту, які будуть використовуватися під час роботи. Засоби захисту для роботи в електроустановках напругою понад тисячі вольт наявні та випробувані. Робітники отримали дозвіл від диспетчера на підготовку робочого місця та допуск бригади. Напруга на підстанції виключена заздалегідь. Зараз ми бачимо, як бригада перевіряє строєву будівлю.
Кір'ян. Оглянули обладнання, обладнання Т П сто дванадцять без зауважень. десять нуль дев'ять. Готуємо робоче місце, інструктуємо, опитуємо та допускаємо бригаду за нарядом допуском двадцять два сімдесят чотири. Виконуємо.
На екрані ми бачимо, як перевіряють кожну фазу на відсутність напруги. Напруга відсутня. Зараз ми бачимо підготовчий процес робочого місця та встановлення переносних заземлень.
Щоб був гарний контакт.
Після заземлення ще раз перевіримо, що напруга відсутня. Напруга відсутня. Підготовка робочого місця майже завершена. Інспектор Держпраці нагадав, що дані роботи відносяться до робіт підвищеної небезпеки. Працівники, які допущені до цієї роботи, повинні пройти спеціальне навчання з охорони праці, мати відповідну групу з електробезпеки та в установленому порядку пройти періодичні медичні огляди. А також перевірив посвідчення бригади. Зараз для членів бригади проводять цільовий інструктаж та наряд, допуск і перевірку медоглядів.
Інструктаж завершено, бригада готова приступати до роботи.
Е, За нарядом допуском двадцять два сімдесят чотири робоче місце підготовили, бригаду проінструктували, опитали та допустили до роботи.
Бригада приступила до роботи, ми бачимо процес заміни силікагелю, також його називають осушувачем або вологопоглиначем. Нагадуємо, під час сигналу повітряної тривоги всі роботи повинні зупинитися, всі повинні пройти в найближче укриття. Всі роботи виконано успішно, прилади та інструмент прибрали і бригаду вивели.
Е, Тематичний тренінг, тренінг пройшов успішно. Роботи виконувались згідно чинного законодавства з охорони праці.